Друзі, компанія CarWell хоче представити нову автівку в нашому автопарку. Це в нас SKODA OCTAVIA, комплектація STYLE, 2019 рік. Дизельний двигун 2.0, 110 кВт, 150 кінських сил, 143 тисяч пробігу. Передній привід. Що ж, одразу хочу вам показати VIN-код. Камера у нас асистентів водія, які допомагають йому, електроскладання та підігрів дзеркал. Диски в нас R17, до речі, диски Continental. Освітлення в нас Full LED. Хочу вам сказати, що ми захистили ось ці зони під ручками. Покажу вам, що під капотом. Повторюся, в нас тут дизельний двигун 2.0, 110 кВт та 150 кінських сил. Можете подивитися на болти. Все в оригінальній заводській фарбі. Не крутилося, все чистесенько. Хочу вам ще показати дати LED освітлення. Це в нас 18 рік. Також хочу показати вам, що масло замінювалося при 120 тисячах. Що ж, перейдемо до огляду салону. Одразу на дверцятах нас зустрічають такі класні вставочки. Під ними є атмосферна підсвітка салону. Дуже гарно вночі виглядає. Також у нас тут сидіння в такому спортивному стилі, зроблені зі тканини. Дуже класно сидіти на них. Ось вони, до речі, ще з підігрівом. Нагадую, що тут всього лише двохзонний клімат-контроль. Давайте оцінимо цю автівочку всередині. Одразу давайте її запустимо. Це в нас тут кнопочки є для цього, але й кайфую. Ай, прекрасний звук. Що ж, оцінимо якість цього шкіряного мультикерма. Воно таке скошене, спорт-режим. О, спорт, <laughs> комплектація спорт, тобто це все виглядає дійсно так топово, спортивно, клас. Одразу, що ж, хочеться вам показати топову мультимедію.
Можна керувати за допомогою сенсору, за допомогою рухів. Кайф. Тобто тут є ще Android Auto, Apple CarPlay, кайф. Одразу переходимо сюди. Це в нас тут роботизована коробка передач, семиступінчаста DQ381, двохзонний клімат-контроль. Одразу можемо побачити, тут є кнопка замикання, відкривання багажнику. Покажу вам трішечки налаштувань, асистенти в даному автомобілі. Ось можете переглянути їх. Перейдемо так далі. Ось всі налаштування автомобіля. В даному автомобілі є спереді парктронік, ззаді, також є камера заднього виду. Ось можете оцінити. Покручу вам трішечки. Також є різні налаштування її. Прицеп. У нас тут акустика від CANTON. Освітлення в нас Full LED, ближні, дальні керується автоматично. У нас тут є адаптивний круїз-контроль, допоможе вам в якихось дальніх подорожах. Також забув сказати, на цій панельці в нас є тут бездротова зарядка, можна підключити сюди USB шнур. Перейдемо до багажника, відкриємо його. Такий величезний багажник, чесно кажучи. Можна ще скласти заднє сидіння. Таке двойне дно в нас. І тут під другим дном у нас є фаркоп. Складу вам заднє сидіння, щоб ви побачили, скільки вільного місця. Що ж, пройдемося за допомогою товщиноміра. Почнемо з лівого переднього крила. Візьмемо нижче. Ліві передні дверцята. Праві ліві дверцята, дивлячись з якої сторони, візьмемо нижче. Ось так. Ліве заднє крило. Угу. Візьмемо тут нижче. Не метал. Ось так. Перейдемо тепер до багажнику. Ось так. Так, візьмемо нижче. Окей. Заднє праве крило. Що це? Неправильно поміряв.
Перейдемо заднє праве дверцята. Нижче візьмемо. Опа. Передні праві дверцята. Візьмемо нижче. Праве переднє крило. Тут нижче. Перейдемо до капоту. Пройдемося трішечки тепер по криші, цьому прольоті. Одразу хочу вам нагадати і сказати, що ви можете замовити будь-яку перевірку. Тепер кришу. Візьмемо більш центральніше. Ще з того боку перевіримо. Ну, то хочеться показати вам повністю, що машинка не фарбована і не бита. Будь ласка. Що ж, друзі, хочу вам сказати, що дійсно хороше авто, хороша комплектація, стильно виглядає. Як і колір дисків, все прекрасно. Хочу вам сказати, що ми можемо доставити вам машину по західній та центральній Україні. Можете замовити будь-яку перевірку будь-якого авто, яке є в нашому автопарку. Отож, підписуйтесь на нас у Інстаграмі, Тіктоці, Ютубі і чекайте на нові огляди авто. До нових зустрічей, друзі!